Лабораторна робота номер вісім. З'ясування умов рівноваги важеля. Хід роботи. Зрівноважити важіль, обертаючи гайки на його кінцях так, щоб він розташувався горизонтально. До ближчої від центра закріплення важеля сережки справа прикріпити два важки і розмістити їх на відстані п'ятнадцяти сантиметрів від центра закріплення важеля. До ближчої від центра закріплення важеля сережки зліва прикріпити три важки. Рухаючи важки, знайти точку рівноваги важеля. Встановити довжину плеча дії сили. Дані вимірювань занести до таблиці. Дослід повторити для іншого значення сил. До ближчої від центра закріплення важеля сережки справа прикріпити три важки. До ближчої сережки зліва прикріпити один важок. Рухаючи її, знайти точку на лівому плечі важеля, коли він встановиться у рівновазі. Встановити довжину плеча дії сили. Дані вимірювань занести до таблиці. Додаткове завдання. До ближчої від центра закріплення важеля сережки справа прикріпити три важки і розмістити їх на відстані двадцяти сантиметрів від центра закріплення важеля, користуючись шкалою довжини. До другої сережки справа від центра закріплення важеля прикріпити динамометр і розмістити його на відстані двадцяти п'яти сантиметрів так, щоб сила пружності динамометра протидіяла силі. Утримуючи важіль в вертикальному положенні, за допомогою динамометра зняти його покази. Дані вимірювань занести до таблиці два. Дослід повторити для іншого значення сил і плечей. До дальшої сережки справа прикріпити два важки і розмістити їх на відстані п'ятнадцяти сантиметрів від центра закріплення важеля. До першої сережки справа від центра закріплення важеля прикріпити динамометр і розмістити його на відстані десяти сантиметрів так, щоб сила пружності динамометра протидіяла силі. Утримуючи важіль в вертикальному положенні за допомогою динамометра, зняти його покази. Дані вимірювань занести до таблиці два.